Комунальне підприємство «Тернопільська міська шляхово-експлуатаційна дільниця» – це 60 мільйонів гривень обороту в рік, 3 гектари землі і 75 одиниць техніки, не кажучи вже про працівників. До банкрутства його доводять свідомо, кажуть учасники комунального майдану, а тому прийшли з питаннями під стіни обласної прокуратури.
Це стосується таких цікавих питань, як завезення в місто Тернопіль піску, який по документах брався в іншій області по 160 гривень за кубичний метр, а насправді провозився з Теребовлянського району. Це такі питання, чому доводять підприємство комунальне до банкрутства, чому йому не виплачуються кошти, які воно офіційно і чесно заробило.
Стосовно службових осіб МШЕДу і комерційних підприємств, які прибирали місто, відповідно закуповували для цього матеріали, й справді було порушено близько 20 кримінальних проваджень, каже заступник прокурора області. Проте їх закрив слідчий міліції.
Прокуратурою Тернопільської області проведено перевірку законності закриття кримінальних проваджень. Нами встановлено, що вони закриті, на нашу думку, незаконно. 27 березня мною, як заступником прокурора області, постанова слідчого про закриття кримінальних проваджень скасована, організовано розслідування.
Розслідування проводитиме обласне слідче управління міліції. Прокуратура обіцяє усе контролювати. А якщо і збитки встановлять, змусять відшкодувати, кажуть правоохоронці. Перевірять і законність реорганізації підприємства. Пікетувальники ж вимагають звільнити тих, хто закрив кримінальні провадження, і щотижнево офіційно звітувати про хід справи громаді.